Оновлене рентгенодіагностичне відділення міської багатопрофільної лікарні працює з минулого року. У відділі невідкладної медичної допомоги діє кабінет комп'ютерної томографії та рентген-кабінет.
Практично всі апарати нашого відділення були замінені, а саме це поставили комп'ютерний томограф, поставили новий рентгенівський апарат на приймальному відділенні, також було замінено рентгенівський апарат терапевтичного корпуса, сучасна цифрова мамографічна система і 4 пересувних палатних рентгенівських апарати новеньких.
Після реконструкції та капремонту встановлене сучасне обладнання, яке значно поліпшило надання термінової медичної допомоги мешканцям району.
В поліклінічному відділенні працюють кабінети рентгенографічний, кабінет флюорографії і мамографічний. В терапевтичному корпусі також рентгенівський кабінет, який обслуговує терапевтичне відділення. Ну і на приймальному це кабінет комп'ютерної томографії і рентгенодіагностичний кабінет. Ще також є пересувний флюорографічний кабінет на базі автомобіля.
Потрапити до спеціалістів відділення можна за направленням сімейного лікаря або інших фахівців. Зробити обстеження можна як безкоштовно, так і платно.
Якщо є електронні направлення від спеціалістів, лікарів загальної практики сімейної медицини або від вузькоспеціалізованих лікарів, то вони всі безкоштовні. Ну, також це безкоштовні обстеження проводимо невідкладні стани всі. І якщо немає електронних направлень, що різні є ситуації, що може пацієнти не хочуть звертатися до лікарів, то вони можуть внести певні кошти в касу лікарні і розроблений прайс на відповідну послугу рентгенівської діагностики.
Кабінети поліклініки і терапевтичного корпусу працюють з 8 години ранку до 14:00. Кабінети приймального відділення цілодобово без вихідних. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.